В Україні 19 година.
На Армія FM новини.
У студії Андрій Давидов, вітаю. Верховна Рада ухвалила в другому читанні та в цілому урядовий законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо кримінальної відповідальності за катування. Про це представник уряду в Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив у телеграмі. За цей закон під номером таким-то проголосували 297 народних депутатів. Документ має привести положення Кримінального кодексу України у відповідність до положень Конвенції ООН проти катувань та інших жорстоких, нелюдських чи таких, що принижують гідність видів поводження та покарання. На сьогодні вже 20 держав ініціювали розслідування та збір доказів воєнних злочинів Росії проти України. Про це у Твіттері повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Цитую: «Символічно, що сьогодні, у річницю створення прокуратури Незалежної України, ми проводимо першу в історію зустріч 20 держав, які ініціювали розслідування та збір доказів воєнних злочинів Росії проти України. Світ об'єднує зусилля, щоб покласти край безкарності агресора», зазначив Костін. Він додав, що закликав партнерів до швидких дій та координації на всіх рівнях. Європейська комісія звернулася до 27 держав-членів блоку із проханням затвердити верхню ціну межі на російську нафту в розмірі $60 за барель. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Зазначається, що згідно з планом G7 та Австралія заборонять надання послуг для постачання російської нафти морем, якщо нафта не буде продаватися за ціною на рівні граничної або нижче. Усі 27 держав-членів повинні затвердити стелю цін, яка переглядатиметься кожні 2 місяці, починаючи з середини січня. Але члени блоку значною мірою об'єднались навколо верхньої межі в $60 за барель настільки, що Єврокомісія вважає, що може укласти угоду на цьому рівні. Терористи надіслали щонайменше 5 листів посилок з вибуховими пристроями на адреси різних об'єктів. Про це повідомила на брифінгу в Одесі міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Цитую: «Наразі можу підтвердити, що отримано щонайменше 5 листів посилок з вибуховими пристроями. Вони були направлені на адресу різних об'єктів, в тому числі в центр супутникового контролю та на базу Торрехон де Ардос», зазначила міністр.